Привіт, це Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Audi A7 2016 року випуску. Має такі матричні фари з функцією вирізання полоси зустрічного руху. 20-го радіусу легкосплавні диски, веслайні, повторювачі на дзеркалах, в ефектному кольорі під замовлення. Парктроніки вколо, також у нас ось виїзний спойлер, 3.0 турбодизельний двигун. На повному приводі автомобіль, ззаду безключовий доступ. Електропакет, елементи дерева, комбінований салон, шкіра з алькантарою, карти дверей без жодних нарікань, зручний підлокітник. Також є клімат-контроль задніх пасажирів. Спереду електропакет, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, датчики світла та дощу, система керування світлом, електрорегулювання керма, адаптивний круїз-контроль, мультикермо, великий монітор, функція автопаркування, система старт-стоп, підігріви сидінь, багатозонний клімат-контроль. Зверніть увагу на стан салону. Також у нас чорний потолок. Дуже приємний автомобіль, заявлено пробігу 158 тисяч кілометрів. Також, якщо передає камера, зверніть увагу на тонування скла малинового такого кольору, дуже гарно підходить під автомобіль. Авто дійсно вартує вашої уваги, тому ми запрошуємо вас на тест-драйв. Знаходимося у місті Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг або кредит. З вами була компанія «Автопарк».